Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. Можемо бачити, що ринок дуже гарно виглядає після вчорашнього засідання Ф Р С. Більшість монет дали дуже гарний відсоток десять, дванадцять, шість. Але ми не про це. Перейдемо до мого ГрідБота на біржі Binance по монеті L P T. Можемо бачити, що бот працює тринадцять днів і весь цей час гарна волатильність по даній монеті, і бот добре відпрацьовував. Також нагадаю, що бот відкривав по монеті L P T на фьючерсах з другим плечем. Плаваючий прибуток по даному боту сто двадцять два долари, що дуже непогано. Комісія за фінансування одинадцять доларів, П Н Л п'ятдесят чотири долари. Зафіксовано всього п'ятдесят шість доларів бот заробив за цей час. Зробив тридцять п'ять угод, працює в діапазоні три п'ятдесят дев'ять доларів. п'ятдесят сіток стоїть на сітку дев'ять і сім L P T. І дванадцять днів двадцять три години бот працює. Ціни ліквідації нема, статус активний і низький дуже ризик. Перейдемо до більш детального, де тут показується по боту, що річна ставка сто п'ятдесят один відсоток, але вчора була трішки менша, так як бот працював у просадці в невеликому, П Н Л був в мінусі, зараз він вже вийшов знову в плюс. І також подивимося, як бот відпрацьовував. Можемо бачити, що ось зафіксовані суми по кожній лімітці чотири, один і чотири долари, один нуль чотири долари. Також зараз виведемо кошти. п'ятдесят доларів зароблених на ГрідБоті. Я майже завжди вивожу, коли заробляю в бот п'ятдесят доларів або більше. Бот це вже мій не перший, я часто показую їх. Можете підписатись на мій YouTube канал, Телеграм канал, де я висвітлюю новини з криптосвіту. На даний момент я можу забрати з бота сто двадцять один долар, але забираю п'ятдесят.
Все підтвердити. Так як бот фьючерсний, то кошти падуть на фьючерсний аккаунт. Потім виведу і положу в стейкінг. Ось так бот працює. Кому цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал, я часто показую своїх ботів та їхні результати, і також телеграм-канал. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!